Святковий шаховий турнір відбувся у Коломиї. Спортивний захід приурочили восьмому березня, тому змагалися тільки жінки. Хто ж виграв турнір, розкажемо далі.
У природничо-математичному ліцеї відбувся чемпіонат Коломиї зі швидких шахів серед жінок, присвячений святковому дню восьмому березня. Цей турнір організовує і проводить громадська організація «Перша Коломийська асоціація шахістів». Традиційно, щорічно, уже тринадцятий рік поспіль. Це єдиний турнір в області із достатньою кількістю учасників змагань. У цьому турнірі грали десять шахісток, які мають певний досвід. Змагання проходили протягом лютого місяця вихідними. Гра була впертою та цікавою. У підсумку змагань добру гру показала Паша Слободян. Вона усі свої партії виграла і набрала стовідсотковий результат, сім балів із семи можливих, та стала чемпіонкою Коломиї вдруге поспіль. Друге місце посіла педагогічний працівник спеціалізованої школи номер п'ять Тетяна Жураковська, у неї шість балів. Вона за останній рік значно підвищила свій клас гри та здобула рейтинг України. Третє місце у Лілі Пустовєт – п'ять балів. Призерів нагородили грамотами та цінними подарунками. Усім учасницям змагань вручили квіти. Громадська організація шахістів висловлює подяку спонсорам цього святкового турніру. Головний суддя змагань Василь Слободян, секретар Василь Оліградський.